Мої вітання вам. Хто пам'ятає цю капусту, була заросша вся хроном. Дуже хороший гербіцид від хрону, до речі, ну, я про нього давно знав. Називається він Сапазін 7. Це коли 7 бабів приходить з сапами, коротше, його виривають, сапають і складають на кучку. Значить, дивіться, капусняк, наче голубе море, правда? Курортне, Грибівка, да, щось таке. Значить, капуста була просапана. Капуста була просапана, давно не кропляна, вже давненько. Це аж тоді, коли я ролики знімав, от тоді була остання обробка. Було, значить, що то там у нас було? Караген, туріл. Росте. Росте. Серединки є, білокрилка літає, поки є така загризена. Поки якби вроді все нормально. Значить, капуста просапалася, бур'яну безліч. Ніякі гербіциди ми сюди не використовуємо. Це тільки був гербіцид по злакових. Це тут було жито, яке оставалося після оранки. Значить, я його пройшов злаковим гербіцидом і міжрядна обробка культиватором і просапка сапками. І таким чином виходить у нас ось така чистенька капуста. Сьогодні закінчили сапати. Як ви бачите, є ще в'яла така, не спіла висохнути лебода. Є десь місцями її забулися, не побачили. Це діло простительне. Вибачаємо. Да? Значить, капуста, дивіться. Капуста чітка. Тепер наша місія зараз надіятися, що зі Львова прийде ця хмара і ляпне нам дощу. Якщо не буде дощу, значить з дня на день будемо зразу срочно її поливати, тому що сапалася ця капуста трошечки там пару днів. Сапали зранку ввечері. Сапали зранку ввечері, бо ж жара. То, звичайно ж, нічого не можна було ніяких обробок робити, ні поливати, ні оприскувати. Тобто стояла вона, бо не було можливості ніяк це організувати. Плюс до того всього ми ж молотили ячмінь. І зараз ще, може завтра, якщо сьогодні з дощом, що там вийде, не знаю, ще будемо молотити жито. Жито зараз я теж в кадр кину, там огляну, піду на нього. От. Ну, капуста така, я вам скажу чесно, трошки вже краще, але бували роки, що вона і взагалі була шикарна на цей час, на сьогоднішній день. Значить, пісок, дивіться який. Бачите, який тут пісок робиться. Щось мокре тут ще виглядає. Дивіться. О, гриміти почало. Щось мокре є, якась там волога є, але для капусти цього мало, її треба поливати. Тобто ми будемо її Якщо не ляпне дощ, з дня на день поливати. І поливати тепер будемо старатися раза два в тиждень, хоча б два рази за 10 днів. Дивіться, яка є чудова. Ну як чудова. Як я вже сказав, бувало на цей час вона і краща. Значить, посаджена вона трошки близенько, вона посаджена трошки близенько. На другий рік треба буде чуть-чуть налагодити це діло. Але на піску вона не росте така, як ота, що в мене. Я буває шоцики знімаю, що під капельним полівом, що вона там розрослася капець, там вона саджена теж 50 на 40, то там ну, повністю заросше міжряддя. А тут вона така. Вона просто тут не може вирости, бо немає. Ох, йолка, ця красива, дивіться, яка красива капуста. Нема що казати. Так, це ми ходимо по більшій капусті. Ось, дивіться, яка теж красива. Красота. Буде, капуста буде, все одно щось то виросте. У мене такого не може бути, щоб вінницький фермер не виростив капусту, тому що капуста — це наше все. Без капусти немає ніякого прогресу. Не купується ніяка техніка, нема що їсти тоді. Голубці без рис, без голубця, це без капусти теж не вкусні, не смачні. Зараз глянемо на ту капусту, яка садилася мелочю. Дивіться, яка хмара. Це просто зараз як ляпне дощ, я такий буду щасливий. Я буду такий щасливий. Значить, ось ця капуста, яка була дуже в бур'яні. Там був бур'ян такий, що капець, хто пам'ятає, той пам'ятає. Сапали її саму першу. Тобто тоді, коли я поливав, ми її полили і зразу почали сапати. Ой, бляха, яка хмара. Красота. Треба звідси бігом тікати. То значить, ця капуста, я вам скажу, дуже підросла. Дуже підросла. Поливали ми тоді, значить, поливали, я ж давав салітру підмішував в цей бачок. А дивіться, бачите, ще одна лебеда осталась. Не в бачок, а як воно називається, в поливальну цю мою систему. Хто хоче знайти, то знайдіть відео, де ми поливали, побачите, як було зроблено підмішування салітри. Це нормальна тема, скажу вам, бо розкидання лійкою десь розкинулось, але ж це ж поляти зразу треба, а так ми поливаємо і воно зразу дощ капає з цією рідиною, салітрою, воно ж попадає сюди, стікає прямо під корінь. Ну і туди попадає теж, звичайно, салітра, але капуста явно підросла, дивіться яка. Бо я вже, якщо чесно, трошки очкував був. Трошки був очкував. Значить, зараз будемо що давати.
Зараз, значить, будемо що давати. Після дощу треба буде лупанути квадрісом. Квадрісом обробок ще не було. Тільки перед посадкою були обробки квадрісом для профілактики. Значить, дасться квадріс, потім дасться кальцій. 3 по 21 в мене є, магній сульфата теж дасться. Ну, це все воно якось буде по черзі, але факт списка я вам оголосив. Що сюди ще буде даватися. Ну і, звичайно, вона виросте. Дивіться, яке голубе море. Красота. Як колись в старі добрі часи на Арабатській стрілці. Бірюзова водичка, Зайцеве, Щасливцеве, Генічеськ, красота. Всім вам привіт. Скоро ми, може, будемо вас опять відпочивати і вести свої гроші до вас. Красота. Ну, більш-менш класно. Так що ось такі справи. Зараз я піду вам ще покажу жито, бо сам теж хочу на нього глянути. А хмара така, що десь там вже йде дощ. Жито. Під гілякою воно, напевно, трошечки зелене, а далі блистить, як піски Херсона. Йолки, яке жито. Нормальний колосочок. Значить, жито було сіяне розкидачем міндобрива, задісковане дисками. Зараз воно, значить, мені по груди. Не дуже високе, бо бувало такого вище мого росту, ось таке було якось в тому році. Получилося так. То в цей раз нормально. Не дуже таке воно густе і колосок великий. Тобто буде тут, дивіться, які колоски. Воно вже повідкривалося. Воно вже повідкривалося. Зараз попробую на зубок. Що ти там? Бляха, воно ще сире. Капець. Значить, молотити ми його завтра ще, напевно, не будемо. Відкрилося, але сире. Ну нічого, почекаємо трошки. Друга ділянка жита, теж шикарне жито. Низькоросле. Воно як трошки підростає, тоді лягає до землі. Звісно, ситуація печалька виникла. Уявляєте собі? Цей випадок називається «Спіткала українського фермера невдача на шляху до успіху». Такий гарний шмат жита. 0,3 гектара.
І практично все лежить. Це капець. Або здіскувати і не треба буде другий раз сіяти. Диви, що робиться. Диви, що робиться. Ой, бля, конечно. І тут жито. Хоча тут на цьому участку, на цій ділянці землі, тут чорнозем. Тут такий чорнозем, що його треба горати на зиму. Бо весною його згорати неможливо. Буває. Але тут жито. Жито трошечки хужої якості, ніж на тій ділянці, де ми тільки що були, що там пісок повний. Повний пісок. Сире. І гримить. І сире. Навіть не знаю, молотити, не молотити. А ну, скиньтеся коментарями, хто там з таким стикався в житті. Бляха, яка блискавка, бачили? Треба давати на ноги. Коротше, завтра капуста підросте ще більше. Мене це більше радує, аніж те, що жито пропало. Чи на полу пропало. Капуста то підросте. Да. Ситуація печалька. Тут прогон, виходить, звідти попід річку. Чи фіг його знає чого. Тут річка, тут прогон. Вітри, але дивись, десь скільки положило. Це просто капець. Ну нічого. На другий рік буде хороша капуста, якщо здіскувати. Та я вам кажу, що капуста виросте. Я вам кажу, що капуста виросте, а ви мене не вірите. Тільки що знімав, диви, пройшло. Диви, що робиться. Ай, красота. Нормально. От капуста реально після цього дощика виросте. А ще гримить.